Так, добрий день. Це канал Я і мої кози, і ми з вами робимо розпаковку ще одну. Що я ще купила, то я вам зараз покажу. За мною дівчата поділилися посиланням. Ось. Ну, не знаю, що мені прийшло. <laughs> Або щось, або нічого. <laughs> Або я гроші заплатила і не знаю, що тут є. Взагалі-то я чесно не знаю, яке воно і що.
Дай мені, мама. Я хочу попробувати розрізати.
На, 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 на.
Почекай.
Ні-ні, отам тільки скотч і все. О. Ой, дівчата. То цілий ящик. А я думала, що воно.
Виглядає як чорний пакет.
О, то звідси я треба. Давай ножички. Давай ножички, Наталочко. Казала моя Наталя: мамо, ти щось як придумаєш. Ну, не знаю. <laughs> Талям-пам-пам! <laughs> Тримай тобі ножички. Так, дівчата. Це я заказала носки. Одна пара носків 5 гривнів 50 копійок. Ось. Тут у нас є чоловічі носки. Ану, розв'яжи, подивимося, які вони. Так.
Як вона так їх зав'язала?
Воно ж просто і все. І жіночі носки. Тут є різні. Подивіться, яка красота. Так, я так поняла, зрозуміла, не знаю як. Ну, зараз ми подивимося хоч одну пару. Так.
О, ці великі. <laughs> Ці дуже великі.
Це на мою лижбу. І високі, і гарні. О, тут можна 40 последній взутися. Так розтягується. Так, тут є малюночок, тут є малюночок. Це заводський, так як брак йде чи як. Ось. І
А що в них не так?
може бути десь резинка не так. Ота як тут бачу, от резинка обторочена, бачиш, що вона не зашита. Ось. Може бути малюночок інакший на котрійсь парі. Тут малюнки гарні, а Так.
Ну, то есть збитий малюнок просто.
О.
Ну вони не без, ну, не мають дирки, типу.
Ні, дирок тут нема, не бачу.
Ну, то ж я кажу, що нема дирок.
Дівчата казали, мені скидали, казали, що дирок не мають. Ось. Що всі прийшли, бо там пише, що можуть бути із дирками.
Пише.
Але те. Але мене, вони казали, що ще нікому з дирками не приходили. Ось такі.
Ну. Іван, йди поміряй, ще будуть на тебе добре.
О, це полуничка.
Іван.
А зараз дайте. Паляниця пише.
Таке.
Дивися, які.
Ану, поміряй одну пару носків, чи на твою ногу будуть.
Почекай, я їх розв'яжу.
Ану.
Буду.
Так. Будуть?
Зараз попробуй. Він просто екстрасенс.
Ось такі
О, класний колір.
носки. З ялиночкою. Ладно, то все Іванові носки верхні. То йому дуже багацько. О, ці якісь дуже коротенькі ті.
Так.
Во, добре, все.
Це мені. О, добре, все, тепер тебе є носки на 2 роки вперед.
Так. Якісь коротенькі дуже. То що твої, Наталю, будуть чи що?
Конечно. Ти мені скажи, нащо нам стільки носків?
Ні, ну.
От прям стільки.
А чого ти не взяв? Треба було взяти.
Що, в мене що, носків ще нема, чи що?
Так, то будуть Наталіні носки.
Ото всьому будуть мої носки.
Інтересно. Ану, міряй на свою ноженьку маленьку.
Що це за малюнок?
Сердечко.
Та поняла, поняла.
А тут якийсь лунатик є, от на місяці гойдається.
О, диви, який класний.
А тут ще є дядько олень з рогами.
Я буду з самими модними носками. Ой, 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 зараз впаду.
Не падай, не треба. О, дивись, якраз на тебе.
Все.
О. Оце такі є носки. О, тут ще той такі коротенькі є. Йой, коротюсінькі. Ну, є й і довгі. О, біленькі.
О, дай мені подивитися. Я так хочу їх зараз буду сидіти і дивитися і збирати. Добре, що нині п'ятниця і свято.
Ось такі. Ось такі носочки.
Давай мені. Дякую. Ой.
Ну, це якісь дуже коротенькі.
Ой.
Ой. Вони то розмір великий, але чого ж вони такі малесенькі, коротюсінькі?
Дай мені подивлюся. Зараз натягну цей сірий носок, подивлюся. О, на ньому теж. <laughs> Що це за резинка?
Ти не сірі, ту розову натягни.
А, бачу, вони довгі такі.
То ті сірі, так.
Ого!
Файні.
Під колінки.
А ті, оті ж з розовим.
Диви, які яркі.
Ну, файненькі отакі.
Вони дітські.
О. Мені ті кольори сподобалися.
Це, походу, дитячі.
Там можна вибрати, який хочеш колір. Дівчата, якщо хочете, я попробую вам здати посола.
О, вони тянуть, дивися, якраз. Може показати?
Ну, показуй. На нозі як дивляться. <laughs> Ось так, бачите, якраз на її ногу.
Ой.
Гарненько все.
41-й.
<laughs> Ну, а так гарні.
А здаються такими малюсенькими. Боже, все, які класні носки.
На.
Оці о гарненькі, теж біленькі тут є.
У, все, це моя любов.
О, оце. Ну, якихось дуже багато коротких. Я там бачила якісь довші.
Мам, скоро літо просто.
О, тут є і довші вже.
Он до Нині тепло, значить тепло буде.
І довші є, і коротші є. О, а ці о, довгі вроді би.
А оці я хочу.
Ні, теж коротковаті. Так що, ну, біленькі є, тут є різні.
Ой, який білесенький. Клас.
Так, попробую, дівчата, вам скинути посилання.
О, з яблучком.
Я питаюся, як його скинути, бо я ще не знаю. Мені дівчата мене додали в групу, скинули.
Може, я тобі поможу, і все. Які класні.
Ось таку я зробила 100 пар, стоїть 550 гривнів, бо то по 100 пар продають. Там по 100 пар. Лот 550 гривнів стоїть. Ось. Оце я купила.
І всі точно по розміру.
От, 50, 5,50 пара носків.
Ой, подобається.
Ось так.
Ну я не бачу тут браку, вони як звичайні носки просто.
В резинках, тут бачиш, в резинках є брак.
Та ні, тут все прекрасно просто.
Ну, я не знаю.
Якби так, то я би просто подумала, що це носочки обичні. Класні такі з яблучком.
Отут ще от білих.
Ананас!
Є, дивись, скільки білих.
Ну, клас, просто і тканина класна.
З якимись.
Я б ніколи не подумала, що таке може продавати. Так класно.
То тобі не по 40 гривнів 50, як я в Почаї тобі купила носки.
Зато вони класні.
Ага.
Це полуподколінники.
Во, ото таке, дівчата, я накупляла.
Все, тепер я хочу ходити кудись в цих носочках.
Оце такі.
Вони кльові.
Бери, будеш ходити. Оце такі я покупки зробила.
Та вони і так всі мої.
Так що всім миру, спокою, затишку. Постараюся зараз їм написати в групу, як можна поставити їхнє посилання в описі.
О,
Кого буде цікавити, собі зайдете, подивитися. Там не тільки одні носки продають. О.
клас.
Так що постараюся взяти посилання, поставити. І тоді схочете подивитися, там і каструлі є, там все є, все, що хочеш є. Ну, от, що десь чуть, ну, десь чуть оббита каструля, то вже дешевше йде емаль, там багато всього є.
Попробуй.
Я дякую, дівчата, вам за посилання, що ви мені дали, за носки.
І так хутко пройшло.
Заказала. І хутко, дуже хутко, зразу мені пройшло 150 гривнів тільки передоплати.
А це мені. Ой, я три витягнула.
То наше одного візьми собі.
Та ні, я одну покладу нашу.
150 гривнів передоплати, тобто, якщо не забереш, щоб за дорогу вернути назад. Ось, а при получанні можна оплатити все. Я на Укрпошту замовляла, бо є доставка на Укрпошту, бо нова пошта в мене йолі-палі не йде сюди.
Ага.
Ось такі то справоньки. Так що всього всім найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Якщо я зможу взяти посилання, я закріплю в коментарях. Самий перший коментар буде закріплений. І я вам покажу, чи я зробила, чи ні. Там буде тоді посилання. Якщо є, то значить я знайшла, як зробити. <laughs> Такі діла. Ладненько, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Дякую, що ви в мене всі є, що ви заходите, дивитесь, підписуєтесь. Хай Бог дає всього найлучшого. Ай, але то. Кожного треба поміряти, чи що?
Ну, це дивись. Ну а що? Вони на вигляд як дитячі, але вони не такі.
Ну, вони гарненькі. Мені сподобалось.
Не гарні, так.
Дівчата правду казали, що вони як всі йдуть, то я навіть не скажу, що брак.
О, а це що таке? Олександр. Хто у нас буде Олександром?
Ого! Прийдеться знайти Олександра десь.
Бачиш? Олександр пише.
А ті осині, що тут на них пише?
Нічого, це просто малюнок.
Так, я думаю, що пише щось. Ладно, все. Всім спокою, миру, затишку і всього найкращого. Хай Бог дає всього самого найлучшого. Гарного всім дня.